Бажаю міцного козацького. Друзі, яка ситуація станом на зараз? Якби підняти борт і зробити панорамну картинку, да, отам от Часовий Яр, Торецьк, Нью-Йорк, сюди до Новоолександровки, Воздвиженки, за Іванівкою, до Гродівки, Орлівка, Журавка, Желане, до Яснобродівки, за Невельське, сюди до Красногорівки, то скрізь було одна й та сама картина, да? Отакі велетенські гриби сизо-чорного кольору, каби, фаби, артилерія, РСЗВ, його чи стало менше з часів вторгнення в Курську область, не стало менше. Ну, ситуація поки видається так. І чекати миттєвих яких-то результатів, мабуть, було б глупо. Це чисто військовий аспект, да? І результати обов'язково будуть, і, можливо, буде навіть полегшення, але воно буде не зараз. Зараз видається картинка так. От по Желанному, да, я вчора говорив, підари групки 2, 3, 5, на тележки тянуть БК попід посадками, блядь, залазять в погреба, ну, вже хати порозвалювали, намагаються накопичуватися і лізуть, і лізуть вони там по посадкам, намагаються пролазити, тому що там посадки густі досить, і вони там маленькими-маленькими групками, да. Оце зараз почали робити, бачу в одному місці, там випилювати посадки нарешті, ну хоч щось робиться. Бо те, що трапилося, там ми довго були в прогресі, і між прогресом і Гродівкою, де будували, да, будували, ну, крали гроші Шмигаль із Кириленком, да, в якого брат в ДНР. Ну ничего, он с братом не общается, потому что у них разные политические взгляды. Ну, короче, оцей бред. Там в укрепи я залазив, там бувало траншеї прориті такі, що, блін, окоп для стрільби стоя, траншея для стрільби стоя з лошади. Треба стати один на одного, щоб оттуда можна було стріляти. Повкопувані ті дзоти бетонні. Короче, це шняга, вкрадені гроші, блін, і все. Як лінія оборони вона не годиться, мабуть, піхота туди не заходила. Ну, зараз не про це. Ніякого розслідування по цьому не буде, бо в нас очень слабенькие правоохранные органы цивільні, да, вот эти ДБР, ШМБР, мусора, блін. То есть, ну, вони безполезні. Висновків як з початку війни нема, так і немає досі. А стосовно ж ситуації на фронті, вони ще намагаються піхотою пролазити, бо це єдиний ресурс, який у них залишився в достатній кількості, да, він ще не здох. Ну, він теж відмінусовується. Особливу, ну, подяку, чи я не знаю, заслугу силам безпілотних систем, на їх знищення припадає десь, наверное, відсотків 70-80 і особового складу, і автомобільної, і бронетехніки підарів. Да? І козаки працюють 24 на 7, і днівники, і ночники. Але тут друга проблема: великі волонтерські фонди перекривають в якійсь мірі потреби.
Хотілося б, блядь, я не знаю, чи у когось почуть, да, де ті мільйони дронів державні, де конкретно державні гроші, 23-й, 24-й, 40, 60, 100 мільярдів. Якби ці гроші монетизувалися в ударні розвідувальні БПЛА, вже підари за Уралом були. Ну то так дехто хоче війну виграти. І не треба мені розказувати, що тут ІПСО, і ПСО, і це все інше. Стосовно подій в Курській області. Там в результаті, ну, не навурочить, да, там іде та робота, яка мала йти. Я не знаю, хто там планував, виконує цю загальновійськову операцію, але дай Бог, да. Ну, таких людей би побільше і таких операцій побільше. Щоб був якийсь уже видимий результат, пройде час, і ми будемо обов'язково знати, чи буде результат, чи не буде. Ну, дай Бог, щоб він був. Але вже те, що є така кількість полонених, да, там по одним даним більше тисячі, це значить і дондони. Дондони обов'язково потрібно азовців наших поміняти, вони вже дуже давно, там в жахливих умовах. Ну, дасть Бог, воно так і буде. Козакам на Курському напрямку респект і подяка. На Покрові, Торецьк, Нью-Йорк, Курахова, Красногорівка, на інших напрямках. Вообще, пацани всі красавчики, респект і подяка. І саме головне, да, наше інформаційне поле вони вже майже задавили, підари. Ну, описанное обкаканное население, зґвалтована свідомість, они не знают, то ли договор подписывать, то ли бежать. Слава богу, появилась Курская область. Все великие скрепы пали, блядь, великая рашка уже, блядь, упала раком, пропагандони пропали, потому що карта бита. Вони не можуть навіть свої території захистити, коли вони можуть завоювати. Не маючи авіації, ракетного озброєння, військово-морського флоту, ми 3 роки їх херачимо. І то, що говорили наші найкращі командири, да, от командири Азову, 3-ї штурмової, інших там ДШВ, що підарів можна і потрібно гилить. Ну, гилить треба по військовому, і силами, блядь, і засобами. А маючи в тилу цю п'яту колону, яка до сих пор, от диво, да, не в тюрмі. А чого не в тюрмі? Потому что Ванька Баканов и четыре заместителя головы службы за держбезпеку самі агентами ФСБ оказались. Ну так, там ще буде історія. Но з цим обов'язково потрібно розібратися, і це все буде, нікуди вони не дінуться від покарання. Ця п'ята колона, вона дуже зашкодила. Вже, мабуть, війна була б в іншій стадії. Ну а так, віримо в ЗСУ, тримаємо стрій, все буде Україна, слава нації.